Якщо ви думали, що всі полюбили сутінки через вампірів, то ви нічого не зрозуміли про сутінки. Люди прийшли дивитися не на вампірів. Вони прийшли дивитися на те, як звичайна дівчинка стала частиною чогось більшого. Як вона вибирає, сумнівається, боїться, але йде туди, де страшно. Це три складові, які роблять історію незабутньою. І в рекламі те саме. Якщо ваша реклама не викликає емоцій, не створює контрасту і не дає людині впізнати себе, то, то ви їй показуєте вампірів без сюжету. Вампіри не продають, продає сюжет. Бо реклама – це не про продукт, це про історію, у яку людина хоче увійти. Як Белла у ту кімнату, де стоїть Едвард. Вона відчуває небезпеку, але її тягне сильніше, ніж страх. Так само і в рекламі. Якщо в ній немає напруги, то ніхто не затримується. Людина має відчути, що між вами хімія, трохи ризику, трохи спокуси, трохи того, що не можна, бо саме це тримає увагу, саме це продає. Бо спочатку людина купує емоцію, а вже потім продукт. Знаєш, коли Белла вперше бачить Едварда, світ зупиняється. Ніхто нічого не каже, але всі розуміють, що щойно сталося щось заборонене. Саме так має працювати реклама. Коли клієнт бачить вас і не може пояснити, чого тягне саме до вас. Бо реклама – це теж про хімію. Про момент, коли лев закохався в овечку.
Лев влюбился в овечку.
Небезпечно. Ідеально і неминуче. Я зробила для вас шаблон історії, яка продає. У ньому ви знайдете п'ять кроків, які допоможуть створити сюжет так, щоб людина чекала продовження. Як Белла чекала зустрічі з Едвардом.